Петро Щур. Хочу заспівати пісню «Маминої світлиці, скільки себе пам'ятаю».
<laughs> Мама пісню «Мамині світлиці». Буде, а не буде.
Суржик – це топ.
Просто тотально український.
Насть, дай філки.
Я говорю з акцентом.
Тебе ніхто не зрозуміє.
А! Доброго дня, любі підписники! Вітаємо вас на нашому подкасті, на нашому каналі. І сьогодні ми поговоримо на дуже важливі для нас теми і сподіваємося, що для вас теж, вірніше, на тему. І тема ця – це що, вірніше, шо,
По...
Шо? По мові.
шо по мові?
По мові. Так, сьогодні така у нас цікава тема, шо по мові. Будемо розбирати, знаєш, що таке українська мова, де її взяти, як говорити. Тому ми бажаємо вам гарного перегляду і хорошого настрою. Поїхали! В чому складається наше питання, шо по мові? Ми хочемо з вами поговорити про те, як переходити на українську мову, як ми особисто перейшли, що в нас відбувається, і загалом вообще на що нам воно треба. Оце українська мова прекрасна, солов'їна, неймовірна, жвава і яскрава.
Я, наприклад, давно вже хотіла перейти на українську ще до війни повномасштабної, от, але мені було дуже складно через те, що ну, з мого оточення дуже мало людей розмовляли українською, і це таке враження, ніби ти десь, ну, ти починаєш розмовляти іноземною мовою. Хоча, ну, звісно, це не так, просто кажу про мої якісь внутрішні враження і відчуття. І ти відчуваєш, що, ну, типу, ти перекладаєш в себе в голові, і там можеш не знати правильно якихось слів і так далі. Зараз мені це було набагато простіше зробити, по-перше, через вже мою більш таку свідому позицію, тому що в чотирнадцятому році я була ще трошки маленька і, напевно, не до кінця розуміла, наскільки це насправді важливо. От, і коли багато людей почало переходити на українську, мені стало легше, насправді. Ну, легше спілкуватися, тому що ти більше її чуєш навколо. І от насправді дуже велика тобі повага, ти єдиний.
Єдиний, хто це
Да,
Ні, просто,
зробив!
ти прям так мощно увійшла.
просто ти дуже, да, ти дуже різко перейшла так на українську і, ну, так майже, ну, напевно, повністю, да. От, і е, я почала з тобою спілкуватися українською спочатку, потрошку, потрошку в житті, і потім в якийсь момент я зрозуміла, що все, я, ну, я перейшла на українську повністю. Я писала повідомлення російською, і я в голові в себе звучала, наче я говорю з акцентом, при тому, що я просто писала. І знаєте, це ні, ні, наче коли ти починаєш, ну, Коли україномовна людина повністю там з самого маличку, коли вона з маличку українською розмовляє і починає говорити російською, то цей акцент відчутний.
Добрий день! <laughs>
І в мене таке саме було в голові. Я така, йоп твою мать, ахуєнний показник, так і так і має бути.
Йобана, блядь, сня!
Оцей перехід, він, е, я дуже щаслива, що це в мене вийшло. Звісно, е, ну, трапляється таке, коли ти думаєш, е, блін, як це слово, яке вживаєш суржик, ну, а.
Та суржик наше все, що ви
Ну, але це акт
Да.
починаєте?
зґвалтування над російською мовою. Суржик – це топ. Краще суржик або українська, але російська, ну, нахуй кудись туди.
Вообще просто.
Але ми не засуджуємо людей, які говорять російською, тому це така вже справа.
Ну, поки що, принаймні, в них є
Якщо
По-по...
час.
а,
Сьогодні ні. <laughs>
до теми не засуджуємо людей, які говорять інколи російською. Я така людина, е, зізнаюсь, я інколи можу розмовляти російською, тому що я інколи розмовляю так е, зі своїм хлопцем, з деяким своїм оточенням. А, на роботі можу приходити і спілкуватися російською, там, знаєте, підчеплюсь і починаю спілкуватися російською з тими, хто розмовляє теж російською. Що мені дуже подобається, що зараз е, в інсті я дивлюсь на мене таргет і весь український. Бо якщо типу раніше це ввело, що в медіа і всюди реклама має бути українською, то зараз мені подобається, що вона реально українською. Бо типу ще інста, таргет, знаєте, вони могли відійти від того всього і могли російською пускати свій таргет.
Угу.
То зараз він просто тотально український. Всі пишуть сторіс на українській, і це мені прям як, я не знаю, так.
Котику сметанка.
Мед на душу, да.
Я навіть боюся, знаєш, що хтось почує, що я говорю російською. Загалом я її вообще, типу, не використовую, тобто, ну, там, якісь слова в мене в мові, вони там ходять, знаєш, там десь одне якесь, конечно, там притусувалося, <laughs> вообще-то десь там, коротше, і, можливо, ще якісь такі слова, але в загальному я говорю, типу, українською. Єдина в мене є проблема, Ну, раніше була. Чому я не переходила раніше? У мене є стовідсоткове, не те, що навіть виправдання, але факт. У мене чоловік, типу, він е, російськомовний. І він російськомовний не тому, що він із України, а він, типу, казах. І з ним говорити українською, ну, його просто, тобто, його не вистачало там на хвилин тридцять. Тобто його, він міг потерпіти хвилин тридцять, а потім: Настя, пожалуйста, я тебя прошу, ну перейди. А я така, та блядь, українська свідомість, національні, ти розумієш, Чорновіл, блін, ну це все. І, знаєш, і ти не можеш йому це все пояснити, тому що він вчить, та, він намагається, але дуже довго йому було важко зі мною говорити. Ну і в цілому, тому я якби не переходила. Ну а як тільки стало двадцять четверте лютого, я сказала, складно тобі, не складно, я переходжу. Хоча насправді я говорила і так, і так. Тобто я з ним говорила і українською, і російською. Але зараз, е, ну, цей момент російської мови, він мене не бісить в інших людях. Тобто я вважаю, що сфера обслуговування вся має говорити українською, там якісь там чини, там, типу, всякі там громадські діячі, е, виконавці, всі мають говорити українською мовою, медіа, навіть блогери. Але якщо там люди використовують російську зараз, не має бути, знаєте, є таке поняття, як лагідна українізація.
Угу.
Лагідна, ну оце ти що, кацап? <laughs> Ні, ну типу не таке. А коли ти, ну, поступово, поступово людина сама потім заговорить. Якщо її буде оточувати україномовне середовище, як Настя от сказала там на моєму прикладі, то вона почне говорити українською.
І наші щелепи стають більш українськішими.
<laughs> У меня челюсть не така, я не могу так разговаривать.
<laughs> Да, да.
Це хтось так казав?
Це мемчик такий є.
Тата, якась там мемчик, тата.
Да, да.
Вибачте, я не по мемах, вони мене вчать.
Блядь, вибачте, що вас переб'ю, але, коротше, є така історія, наприклад, м- е, з щелепою. У мене ж, блядь, можу таке говорити, мої родичі з... Вони говорять е, виключно російською мовою, але е, через те, що я з ними постійно говорю, у них, коротше, знаєте, пробивається оце, знаєте, я там, слухай, так я йому кажу, що я там пішла і купила хліб, і вони мені такі, так а що ти кажеш? Я така, та-да-да-да-да-дам, лагідна українізація. І вони, коротше, дуже сильно не сприймали це, вони на мене дуже сильно харились, вони зі мною не розмовляли, у нас був такий дуже жорсткий сімейний конфлікт через це. Вони постійно мене тим зайобували, але вже, вже скільки місяців пройшло, вже вони просто звикли і перестали мене гнобити за то. <laughs> Ну, в цілому так.
На початку війни ми поїхали, ну, коротше, трошки помандрували, але якщо коротко, ми опинилися в Ужгороді. Ми це я, мій хлопець, сестра, Катя, її хлопець, коротше, такий трошки циганський табір. Е, і я думаю, блін, все, я розмовляю українською, я розмовляю українською, як афірмація кожного <laughs> ранку. І от ми заходимо в пекарню, і я така думаю, а там же ж є якийсь такий своєрідний акцент. Я думаю, о, я зараз скажу з таким акцентом, щоб вони прийняли мене за свою, <laughs> коротше, щоб я не виділялася. Я така, так, так, так. А що я хочу? Думаю, о, сосиску в тісті візьму, точно. І я така, я готова, публіка на місці, ну там теж були якісь відвідувачі, я така, так, так, так. Що ви будете замовляти? Я така, ммм, мій зірковий час. І я така, ну я готова. Мені, будь ласка, сосиску в тісті. І я така, блядь, я зіпсувала, я все зі-.
І ви такі, фу, блядь.
І вони такі, Ес Бе У, блядь, виїжджайте.
Диверсанти, Д Р Г, блін, зривають петарди.
Да. Я така, <laughs> і у мене таке обличчя було, ну я, я не знаю, як описати цей вираз обличчя, але ем, цей продавець, він зрозумів мене просто там замість тисячі, замість тисячі слів, там по очах було все написано. Він такий, добре, сосиска в тісті. Я така, блядь, як я потім прийду ще раз в цю пекарню?
Про, знаєш, типу, знаєш, це mission е, просто не complete, а failed, та?
Да, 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 да,
Failed.
От це в мене була в тій самій, е, в тій самій пекарні була історія теж про те, що не така, звісно, красочна, але з тобою в головній ролі теж.
да, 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 да.
Е, я пам'ятаю, коли, напевно, перша прийшла тоді туди, і я теж така думаю, теж треба бути як місцева, от все, треба з акцентом. Я така приходжу і кажу, добрий день, дайте, будь ласка, піцу, там щось ще. І Настя така, типу, дивиться на мене потім, Катя, а чого ти так розмовляєш? <laughs> Ну, типа.
Та, це трошечки де, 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 його.
І я така думаю, ну я ж типу буду з галицьким акцентом розмовляти, потім думаю, блін, а на що? Я не вмію, то я, я не...
Ні, це виглядало так, наче просто у тебе дефект мови, <laughs> якщо чесно.
Я типа...
Наче ти якийсь вуйко в горах сидиш, поняв, такий.
Ні, ну просто, да, ну Катя ж не була, не жила серед гуцулів, <laughs> тому це...
Да, да, ну типу я дуже люблю цей акцент, і я така думаю, ну, ще щось зроблю, да, в мене вийде, Тік-Току надивилася місцевого і думаю, ну ще зроблю.
Оце, це той пекар, блядь, отримав стільки вражень від нас, слухай, ну...
Була в мене історія, це було ще до всіх подій, до війни, всіх.
Всіх.
От бачите, всіх.
Да.
От бачите, до речі, і, і постійно прос, ну, типу, проскользую, проскальзую, проскользую, скользить.
Сосиска в тісті. Угу. Угу. <laughs>
Ну, тому що українська більш, типу, ніжніша, і на цьому ламаються всі, вся русня ламається на цих.
Коротше, та. Та, ніжніша. На, сука. Я тільки приїхала до Львова, тобто це було до війни, до двадцять четвертого лютого, типу, це було дві тисячі сімнадцятий рік, я приїхала до Львову, і я спіл-, ну, тобто я була російськомовною, там, скільки, ну, мені сімнадцять років. І якось так вийшло, що я приїхала до Львова, до найукраїнізованішого міста, в, мені здається, в Україні. І, коротше, і в мене був просто повний ступор, тому що всі люди реально говорять українською, всі на роботі говорять українською, у мене в університеті всі говорять українською, і я тут такий забіг з Києва, знаєш, там, київлянка, давай, говори українською, київлянка. І я думаю, чому вони доїбалися до мене? Але, коротше, були такі слова, типу аля «Насть, дай філки». Я така, філки, що таке філки? Я не розумію, що це?
А що це?
Де ти вилку? Що? Що він хоче? А філки – це гроші.
А що це?
Гроші. Філки.
А.
А.
Прикиньте, філки – це гроші. А потім був момент, е, мені там щось, мені хлопець сьогодні подарував такі класні кульчики. І ти такий, а я, а я тоді не знала, що таке кульчики.
А це я знаю, це я знаю.
Я сижу, кульчики, кульок подарував, ні, не кульок, боже, колю якогось, я хизу, коротше. І просто я така сижу, і вона каже, кульчики. І я така, типу, А знаєш, кульчики то класно, можна всюди з собою брати, <laughs> знаєш, така, можна подарувати ще комусь, якщо не сподобалось. Вона така, ну, ну взагалі, ну, типу, таке, таке не передаровують, ну, типу, ля-ля, тополя. Я така, блядь, що це таке, що ж він подарував? І потім просто там з п'ятнадцяти хвилин нашої...
А загуглити?
Блядь, не було часу, бо я сижу з нею отак, і ми говоримо про кульчики, знаєш. І, коротше, в кінцевому випадку я така, Таня, все, я не можу, що таке кульчики?
Така, о, вибач.
Я така, сережки. Я така, сережки. І таких слів було дохуя. От, от що ви розуміли, що таке обрус? Раз.
Блін, я десь це я, я чула десь.
Можливо, ти навіть колись мені розповідала, але
Та, можливо.
Да, мені здається, ти розповідала нам.
я...
Обрус, обрус. Це скатертина. Мені кажуть, Настя, простели обрус.
Ні, такої я не знала.
А і навіть не дали в руки, поняв? Типу, щоб я така, о, обрус, так, давайте будемо стелити, зараз будемо стелити. Ні, я така, обрус. І там просто, ну, лежить купа всього. Там, типу, аля штатив, блін, я не знаю, стілець, блін, там, не знаю, якась ковдра. Ну, і я дебіліна. Знаєте, що я простелюю?
Ну.
Просто салфетку. <laughs> Просто оцю серветку я просто простелюю на стіл, і вони такі, Настя, ну ти куку, обрус, це взагалі скатертина. Я така, а, йоп твою мать, точно. Ну, от така от історія у мене з українською мовою. Але коли я пожила у Львові, то в мене трошки таке з'явився трошки акцент, там та-та-та,
Та-та, та-та-та.
Та-та-та-та.
та-та-та-та-та-та-та-та. У мене постійно ця штука, але я дуже рада.
Я дуже люблю це та-та.
Я дуже рада, і з, зі Львову я дуже сильно полюбила українську мову, і взагалі все, все, ще більше все українське, наше рідне.
Прям це неймовірно. От чому ми не можемо ставитися з повагою до нашої ж країни, в якій є державна мова одна українська, і чому ми, коли приходимо в магазини, не можемо спілкуватися типу суто українською? Тому що якщо ми приїжджаємо кудись за кордон, наприклад, ну, в Італію чи ще кудись там, де знають якісь інші мови, наприклад, там є англійська, і вони знають, нею спілкуються. Нехай ламаною, нехай якоюсь там, знаєте, але ти в публічному якомусь просторі, в магазині, ти ж не приходиш там в Італію і не, і не розмовляєш, типу, українською чи російською. Тебе ніхто не зрозуміє.
Багато є причин, чому, е, чому ми говоримо російською чи говорили російською.
Так, так, звісно.
Але є ще більше причин, їх мільйони, щоб переходити на українську нарешті.
Да.
Насправді люди дуже драматизують цей перехід.
Угу.
Почему я должен это делать? Я говорю, как я хочу, блін. І знаєте, от такі от різні наративи мене змушують. Знаєте, це як в Криму, коли це всі події були дві тисячі чотирнадцятого року, початок війни, що, типу, аля Крим з'ївся на те, що треба... Ну, тобто, я це чую від кримчан.
Тоді ж, да, закон був теж.
Від кримчан я це чую, не від влади, <laughs> знаєте, там, не від, там, не знаю, якихось представників Криму, а от саме від кримчан, типу, а почему это нам перевели документи на
Угу, угу.
Угу.
український язик? А ти кажеш, ну ти живеш в країні, навіть якщо ти в складі, типу, вона ж була як Автономна Республіка Крим, типу, але все одно ти живеш в складі держави, І тому ти маєш вчити, типу, українську, і це не така вже проблема, тому що вони її, в принципі, розуміли. Не було ж такого, що їх тупо приєднали, ні, ніхуя, знаєш, і вони такі, ой, а що це за... Знаєш, як італійську просто. <laughs> Ну, тупо, тупо внезапно. Ти маєш поважати, типу, і людей, які говорять російською, і людей, які говорять українською.
Да.
Може, кому, може хтось і хоче перейти, але він соромиться дуже часто. Дуже часто люди просто соромляться говорити. Вони просто, знаєш, там іноді підуть в магазин і такі, от як ти кажеш, сосиску в тісті, такі, все, пізда, я ніколи не заговорю, я більше нічого не буду робити, я просто сяду вдома і буду вчити е, ой, у лузі червона калина і все, блін, нічого більше не буду робити.
<laughs> Да-да-да-да.
<laughs> Знаєш, ну, така от штука.
Да, але просто потрібно себе організовувати насправді. Це робота над собою, тому що, знову ж таки, коли я колись намагалася переходити на українську, я пам'ятаю, так, я собі робила там якийсь розклад певний, так, сьогодні я
Ой, да.
Дві години в день.
говорю, сьогодні,
Ні, а у нас було в універі, ми теж так робили українські дні, якщо ти пам'ятаєш.
Є така штука, як постійно хтось тебе виправляє. Тобто ти можеш, ти знаєш, що ти можеш неправильно сказати, але людина така, там, знаєш, ти щось говориш, така, ну та, ну, е, я розумію, що це, звісно, все, звісно. І ти такий, блядь, та яка різниця? І потім, знаєш, ще, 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 ще щось, потім, там, не знаю, якийсь наголос там, а, смієшся. Ти кажеш, смієшся, а воно тобі, смієшся. Правильно говорити, смієшся, бо йде пом'якшення приголосних. І ти такий, та
ну ні, там
Асиміляція.
з'їбась.
асиміляція.
Асиміляція, ну похуй.
Ні, ну дивись, ти ж вже перейшла на українську, типу, нормально, остаточно.
І, ну, да.
Це не те, що ти там намагаєшся, ще якісь там шляхи в тебе там, я не знаю, така думаєш, боже, переходити чи ні, чи ще щось. Це вже, типу, оці всі зараз смієшся, це вже, мені здається, як тонкощі української мови, коли ти вже досяг того, що ти кожен день розмовляєш українською, а потім ти вже додаєш оці всі штуки, асиміляцію, ще щось.
Ні, але це ж має бути, розумієш, має бути не цей, а екологічно. Тому що якщо людина, якщо людина е, там може попросити тебе,
Да, ну я ж не кажу, да. Вообще-то смієшся.
Та.
да, про те, щоб її виправляли, або там, будь ласка, якщо ти будеш, будеш помічати, що я неправильні ставлю наголоси чи неправильно виражаюся, будь ласка, поправляй мене.
Угу.
І знову ж таки важливо те, як тобі це говорять. Якщо тобі говорять, правильно говорити буде, а не буде.
Знаєте, я просто постійно шокала, навіть коли розмовляла російською, гекала. І потім я така думаю, блін, ну це ж так некрасиво, надо разговаривать, а не, а не разговаривать. Настя говорила, Настя, виправляй мене, щоб я не шокала, щоб я не гекала.
<laughs>
Це було от реально кожну, бо я кожне слово шокала і кожне гекала. То зараз, наприклад, якщо я навіть розмовляю російською, я типу, Я не знаю, я, блядь, вмру, але я не буду говорити, що?
Ой, фу.
Говорить. Я просто не можу. Я просто буду собі говорити і шокать, і все.
Не знаю, якщо чесно, я, я вам скажу так, ну, в мене трошки інакша думка з цього приводу.
Але я просто не можу.
Якщо ти вже говориш іншою мовою, то треба говорити грамотно.
У мене просто
Але не
Мене просто це...
не...
російською!
Ні, російська це хуйня.
Ні, у мене нема поваги до тієї мови, тому, типу, я буду гекать, шокать її.
Ну, добре, я згодна, да, ну, це таке, вибір кожного.
У нас просто офігенні люди. Вони роблять курси, вони збирають гроші, вони роблять все для української мови і для українізації. Тобто нашу країну роблять люди, а у нас люди офігенні.
Да.
Просто всі. Тіпіце. <laughs> Знаєш, все, давайте. Для лагідної українізації що? Слухайте українську музику, слухайте українських виконавців, вони класні.
Я коли бачу російську якусь, ну, випадково там в Apple Music себе е, русняву, блядь, хуйню, і я така, фу, що воно тут робить?
Я ставлю одразу дізлайк, щоб мені
Можна проде-
А, та, а там є ще
його...
продезінфікувати мій телефон?
таке, типу, більше такого не пропонувати.
А, да, да, да,
Да, да, да.
<laughs> Там, типу, і та, російську не слухайте, слухайте українську, у нас дуже багато крутих виконавців, дуже багато різноманіття.
да, да. Дивіться Ютуб українською.
Українською!
<laughs> Читайте українською.
Українською солов'їною. Напишіть нам якісь цікаві, незвичні слова, коротше, в коментарях, які, про які ми ніколи не знали.
Да.
А ми будемо вгадувати, коротше, що це таке.
Угу.
Дивіться, український дубляж, блін,
Да.
Да.
дупляж, як ми нещодавно сказали.
Все, російське в дупу. От вообще не дивіться, на що воно вам.
Російську? Дивіться українською.
Якщо український є просто отакий бомбезний.
Підписуйтеся на Netflix.
А ні?
Оз, навіть озвучку, дубляж, все що завгодно.
Та. А ні, якщо не хочете дивитися так о, дубляж, то, блін, дивіться... О, так, тихо.
Тому що кішки та цуценята.
Ні, можуть чи ні. Купіть їй корм.
Дивіться просто тоді, я не знаю, в оригіналі. В оригіналі з українськими субтитрами.
Субтитрами, все правильно.
Ну, в самому, в самому ділі.
Так, ти молодець. Ну, ти...
Ну, типу, вчіть англійську і українську, ну, все.
Відпрацю... Відпрацювала на камеру, розумієш?
Все, молодець.
Конечно, ну, а що я тут?
Так, е, далі, що хочеться сказати ще о лагідної українізації. Е, поважайте людей, е, якщо ви російськомовні, поважайте людей, які переходять е, на українську, там, не смійтесь з них, не поправляйте них. Дуже, да, знаєте, що мене більше всього бісить от цій ситуації? Коли російськомовні люди, які говорять російською, ти говориш українською, вони тебе поправляють. Ти так і хочеш сказати, ти що, охуєв? <laughs> Ну, типу, ти пішов в допу, реально, ти в сраку, в дупу, куди там ще, блін.
Та пішов ти в дупу.
Чому там нам важко дуже там вчити там англійську мову? Бо ми її не, там, не чуємо в постійному.
Угу.
А от українську мову ми чуємо, любимо, поважаємо і говоримо.
Так.
Отак от. Що?
Шо?
Що? <laughs>
<laughs>
Ребята, що хочеться ще сказати? Дивіться, це другий випуск. Знімаємо ми його на останніх силах, але ми дуже хочемо, щоб ви його подивилися, що він вам сподобався, що ви відчули те саме, що відчуємо ми, коли говоримо сосиска в тісті, коли ми виправляємо інших людей, коли слухаємо Артема Півоварова. <laughs> Будь ласка, давайте будемо українізувати наш контент і дивитися цікаві обговорення.
Так.
Підписуйтесь на наш канал. Що ще робити?
Ну що, ставити лайки, звісно.
Ну, що ще робити?
Е, ставити колокольчик, щоб не забути е, про наші наступні випуски.
Так.
Дзвіночок.
<laughs> Ти ж сама говорила, щоб не виправляти, закінчувати, тому.
На цьому. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ву!
Все, па-па!